Друзі, всім привіт! Ми в Литві. Продовжуємо тут шукати і перевіряти машини для ЗСУ. Цього разу ми завітали на майданчик, на якому ми вже купували машини. Це продавець перевірений, ми йому довіряємо. Але ну, якщо вас якась машина зацікавить, то додатково для вас перевіримо. Питань нема. Значить, для військових, для ЗСУ ми зараз робимо ставку на повноприводні машини, плюс ще от часто хто по 8 людей возить, там невеликий такий бусик, да, надійний, то це течики і ось є ще каравела. Зараз я розкажу по кожній з них. Значить, це у нас Kia Sorento, роздатка технічно все працює, повний привід працює, є якісь там у неї мінуси трохи по кузову, але ну, ви розумієте, що це не так важливо. Все інше технічно, як і у всіх цих інших машинах, все інше технічно працює. Значить, ця машина коштує 3600 євро, вже повністю з доставкою в Україну. Цей Hyundai Gallopper, це теж 2,5 дизель, як і Sorento. Цей буде коштувати 5100 євро в Україні. Це машинка, ну, взагалі технічно ідеальна і дуже хороший двигун, і вона взагалі дуже така має хорошу прохідність. Зараз покажу. Дивіться, тут ще позаду додаткові такі сидіння розкладаються з боку багажнику. Ну, коротше, дуже прикольно, зручно ще. Це вона фактично виходить, що семимісна. Вот. Далі є отака каравела і течик 9 і 7-місна. Це, по-моєму, 1,9, а це 2,5 дизель. Що та, що та в Україні вже з доставкою буде 3600 євро. Вот. Стан, ну, дуже хороший стан в машинках. Тут, бачите, сидіння повертається теж. Якби зручно кататися, їздити, якщо ви своїм відділенням десь переміщаєтеся з позиції на позицію. Там всі знають, що це надійні машини, вольксвагеновські двигуни. Вот. Ну і стан, ну взагалі, чесно, іноді приїжджаєш, то все-таки ну, дуже вбито, навіть і сміття валяється, ну знаєте, типу, іноді продавці думають, що ну, немає ніякого значення, коли машина йде на війну, що тут можуть типу і бички валятись. Але в даному випадку продавець дуже добре підходить до своєї роботи, і він продає машинки повністю підготовлені і в хорошому стані вони чистенькі і всі на ходу. Далі йдемо, дивимося, що у нас ще є. Значить, Ще у нас є тут от X-Trail, кого зацікавив. Я уточню ціну, але точно зараз не пам'ятаю. Отакий от є теж Galloper, теж 2,5. Він 4400 буде в Україні. Дешевше, ніж той чотирьохдверний, бо він просто купешка. Це купешка. Вот. Але теж все працює. Хороший, ще раз повторю, хороший варіант. Ми от, знаєте, для одних з військових шукали спочатку там іншу машину, але ми зупинились на Галопері, і Galloper дуже їм сподобався. Відео з тим Галопером також буде на нашому каналі, такий сірого кольору, то, якщо цікаво, зможете подивитися, який там стан у нього, що там всередині, ну, взагалі дуже прикольно. Це і Terracan. Terracan теж, ну, це 2,9 дизель, це така вже серйозна машина. Він такий довгий, має хорошу прохідність. Якщо це 2,5, то це 2,9, це на такому вже можна пушку тягти. Теж у нас тут автомат. Вот. Він взагалі технічно в дуже хорошому стані. Машина з Німеччини, як ви бачите, ще на німецьких номерах. І він стане в Україні 6100. 6100 це вже з пригоном, з паливом, зі всім. Вот. Тому я одразу озвучую вам ціну на ті машини, на які я знаю повністю, скажімо так, під ключ з доставкою. І далі є ще такий Hyundai Santa Fe. По-моєму, він в Україні десь 400 стане. Теж машинка повністю в технічному стані справна. Єдине, що поміняти паливний фільтр. І, бачите, вона з Люксембургу. Ну, оці такі, да, є нюанси по кузову, але, ну, якщо ця машина їде на ЗСУ, то, звісно, що це зовсім не має ніякого значення. Ось, отакі тут машинки у нашого колеги-продавця є, такий невеликий майданчик, ще є вон там всілякі машинки такі легкові, кому там під розмитнення треба. Але зараз це відео я вирішив зосередитись саме на машинах для ЗСУ, тому що це актуальна історія. І кожен день багато людей питають, дзвонять, що та як, як пригнати, як купити, чи ви перевіряєте. Так, ми для вас будь-яку додатково перевіримо додатково будь-яку з цих машин. Ну, плюс, якщо не ці, так якісь інші ми пошукаємо, для вас знайдемо. По Литві ми дивимося машини особисто, я наголошую, ми не купуємо машини по фото. Це дуже важливо, тому що, знаєте, купувати кота в мішку теж це дуже неправильно. Машина має бути на повному ходу, має їздити.
І щоб у наших військових, які захищають Україну, не було ніяких проблем. Кого якась з цих машин зацікавила, дзвоніть, там будуть контакти під цим відео або в нашому телеграм-каналі. Там теж буде посилання, все питайте, ми все там відповімо. І підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і
Слава Україні!
героям слава!
Героям слава.